Цьогоріч, 8 травня, вдруге Сумщина разом зі всією Україною та цивілізованим світом відзначає День пам'яті та примирення, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні, що є наймасштабнішим в історії людства збройним конфліктом, у який було втягнуто 61 країну і 80% населення планети. Нацизм, що втілював ідеологію агресії, расизму та тоталітаризму, став основним ворогом свободи і демократії. Загальна кількість втрат за 6 років, які тривала війна, наразі остаточно не встановлена, утім вона сягає десятків мільйонів людей. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації і мобілізації суспільства, солідарності народів та повного переоблаштування економічного, політичного та соціального життя в інтересах боротьби зі злом.
8 травня 1945 року було підписано акт про капітуляцію нацистської Німеччини з одного боку і провідними країнами антинімецької коаліції, це Радянський Союз, Велика Британія, Франція і США з другого боку. Ця подія закінчила фактично етап Другої світової війни в Європі і знаменувала собою завершення всіх жахливих подій на території європейського континенту і перехід Другої світової війни фактично вже в завершальну стадію, період військових подій на території Азії. Загалом історія цієї дати досить цікава. Треба сказати, що було два акти про капітуляцію нацистської Німеччини. Це маловідомий факт, але перший документ було ухвалено Німеччиною та державами, які проти неї воювали, 7 травня в Реймсі. Але цей документ радянський делегат Суслопаров підписав без погодження з центральним керівництвом. Потім Сталін особисто був незадоволений тим фактом, що документ про капітуляцію було підписано фактично на території Франції. І Сталін вважав, що роль СРСР начебто там трохи було пригнічено. І він наказав радянському делегату домогтися другого підписання акту про капітуляцію, що було і зроблено 8 травня пізно ввечері. Таким чином, оскільки другий акт про капітуляцію було підписано 8 травня в передмісті Берліна, і згідно з цим документом передбачалося зупинення всіх військових дій на території Німеччини десь з 23 години ночі, то в цей час в Москві було вже 9 травня. І через ці от проблеми фактично Існували довгий час дві дати. Ну, європейські країни традиційно відзначали ось цей день пам'яті та примирення 8 травня. Радянський Союз з 45-го року відзначав своє свято. Це було 9 травня, День перемоги в Великій Вітчизняній війні. І ця традиція існувала в Україні в радянський період. Лише з здобуттям незалежності, починаючи з 91-го року, відбувається певна ревізія необхідності святкування цих подій. І спочатку було навіть створено два свята. Це День перемоги, так, який відзначався 9 травня, а потім вже було запроваджено День пам'яті і примирення 8 травня. У 2015 році фактично відбувається таке певне об'єднання цих свят в єдину таку композицію. Да? 8 травня в Україні святкується День пам'яті і примирення, а 9 травня – День перемоги над нацизмом. Останні зміни в цьому святі відбуваються фактично у 2003 році. Безумовно, вони були спричинені і подіями сучасної російсько-української війни. Тобто Верховна Рада приймає у 2023 році рішення про утворення єдиного свята. 8 травня оголошується День пам'яті та перемоги у війні над нацизмом. І на сьогоднішній момент це свято, мабуть, існує в найбільш кращому форматі. Оскільки ми знаємо, що 9 травня в Європі традиційно святкується День Європи, і Україна тут, безумовно, йде правильним шляхом, беручи європейські традиції цього відзначення цих подій, безумовно, жахливих, складних і ну, подій, які мали важкі наслідки для історії не лише Європи, а й всього людства. Треба сказати, що в Другій світовій війні загинуло, за різними даними, від 50 до 70 мільйонів чоловік. На сьогоднішній момент історики дискутують щодо повної кількості жертв. Тут є проблеми з доступом до документів. Основні проблеми полягають в доступі до радянських документів. На сьогоднішній момент радянські документи засекречені Росією. Ці документи основні зберігаються в архіві військовому в Подольську. Там є архів Міністерства оборони Російської Федерації. Також варто відзначити, що Радянський Союз, починаючи з другої половини 40-х років ХХ століття, вивозив всі німецькі документи, які вдалося захопити СРСР, так, до Москви.
І навіть багато німецьких документів, які зараз в цьому архіві у Подольську, історикам невідомі. І остаточна правда про події Другої світової війни можлива лише тоді, коли відкриються секретні російські архіви.
Друга світова розпочалася для України нападом нацистської Німеччини на Польщу 1 вересня 1939 року і бомбардуванням німецькою військовою авіацією Львова та інших наших міст.
Треба зазначити, що дійсно Друга світова війна почалася в 1939 році, 1 вересня, після укладання радянсько-німецького договору, відомого як Пакт Молотова-Ріббентропа. Дві тоталітарні машини, радянська і німецька, домовились на певний час і вирішили спільно поділити Східну Європу. Відповідно, згідно з цим документом, а також секретними протоколами до пакту Молотова-Ріббентропа, Радянський Союз і Німеччина мали спільно напасти на Польщу. Але Сталін тут переграв Гітлера в контексті того, що він трохи час затягнув, бо розумів, що ситуація буде для Європи складна, треба буде подивитися, як будуть реагувати Франція, Велика Британія, інші європейські країни, чи не почнуть вони дійсно активну війну проти Німеччини, чи, можливо, інші країни приєднаються до цього конфлікту. І хоча Сталін обіцяв Гітлеру напасти спільно на Польщу 1 вересня, але фактично він нападає на Польщу 17 вересня 1939 року. Отже, Другу світову війну розпочали дві держави. Це нацистська Німеччина і більшовицький Радянський Союз. І напад фактично це відбувся на територію Польщі. Нагадаю, що до початку Другої світової війни між Німеччиною і СРСР фактично не існувало спільного кордону. Тобто постає питання, а чи була б можлива німецька радянська війна в тому форматі, яка вона відбулася, якби не було поділено між Сталіном і Гітлером Польщі? Це питання цікаве, неоднозначне, але тим не менше. І українські землі якраз долучилися до Другої світової війни фактично з вересня 1939 року, оскільки 17 вересня починається напад радянських військ на територію Польщі. Нагадаю, що до цього часу і Німеччина, і Польща мали угоди між собою про мир, безпеку, там, взаємодію і так далі. СРСР і Польща теж мали угоду про мир і визнання кордонів фактично. Отже, Німеччина і СРСР порушили свої умови угод з Польщею, напавши віроломно на цю державу. Таким чином, СРСР захопив собі територію фактично Західної України, Західної Білорусії. Да, потім вже внаслідок пакту Молотова-Ріббентропа почне тиск на територію Балтійських держав, захопить їх так само в 40-му році. Також буде відома зимова війна з Фінляндією, яка для СРСР завершиться жахливо. Да? СРСР досягне своїх Цій війні, але окупує частину Карельського півострова. Фіни все ж таки шляхом великих втрат, зусиль відстоять свою незалежність, і фінська держава буде далі існувати. І цей міф радянський про те, що війна почалася в 41-му році, він нав'язувався, починаючи з моменту нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз, оскільки, ну, радянське керівництво не хотіло брати на себе відповідальність в тому, що вони війну розв'язали фактично, да, разом з Німеччиною, почавши напад на незалежну Польщу. І ці події трактувалися як начебто СРСР втрутився в питання безпеки українців і білорусів, які проживали на території Польщі. І цікавий факт, що 17 вересня за офіційною радянською доктриною начебто польський уряд залишив територію Польщі, да? Але насправді польський уряд лише наступного дня виїхав з Польщі. Тобто СРСР прикривався там різними подіями, що були звернення українців, білорусів, що порушувалися їх права в Польщі. Хоча до вересня 1939 року СРСР жодним чином не проявляв цікавості, а як там проживають українці чи білоруси. Ми знаємо, там була політика жорстка, певна, щодо українців і білорусів, які приймали участь в національно-визвольному русі. Да? Це були їх концтабори, певні створені, і судові процеси проти оунівців, інші події. Але СРСР питання українців, західних білорусів до вересня 1939 року фактично не турбувалися. І ось поступово створюється цей міф, що Радянський Союз турбується братами українцями і білорусами і втручається в ці події, намагаючись їх врятувати. Навіть офіційна радянська преса, вона була до Німеччини, оскільки Німеччина союзник уже, досить така толерантна і звинувачувала в поразки польської державності якраз збанкрутілу польську владу, як писали радянські газети. Тобто німці начебто не дуже винуваті, вони ж союзники, а от поляки, вони погані, вони там банкроти політичні, вони там нічого не можуть зробити. І таким чином, ну, оскільки вже ж Німеччина вторглася в Польщу, то чого нам не врятувати українців і білорусів? Давайте їх врятуємо.
Друга світова війна залишила по собі кривавий слід і болем відгукується в пам'яті кожної української родини.
Якщо взяти втрати Сумщини, то знову ж таки вони орієнтовні. На сьогоднішній момент вважається, що Сумщина втратила близько 200 тисяч чоловік загиблих. Більшість, це десь 150, це переважно військові, да, там, цивільні мешканці, партизани, там, інші люди. Да. Знову ж таки, офіційна цифра радянських втрат перед Другою світової війни, вона протягом багатьох століть мінялася. І спочатку була цифра в сталінський період правління 5 мільйонів загиблих, і вже на момент розпаду СРСР в 91-му році було встановлено цифру фактично 27 мільйонів.
В 1975 році в радянський період було відзначено, що українців загинуло в цих подіях десь 6,5 мільйонів. Але знову ж ці цифри неоднозначні, вони потребують подальшого вивчення. На сьогоднішній момент історики дискутують, вважається, що в Другій світовій війні в радянських втратах десь як мінімум третина – це українці. Якщо ми візьмемо цифру 27 мільйонів, так, то третина це буде від 8 до 10 мільйонів. Хоча називаються цифри і 13 мільйонів українців, і навіть більше, оскільки велика кількість даних про жертви була втрачена, знову ж таки брак документів, були знищено багато списків мобілізованих радянською армією. Так. Крім того, в 2017 році в Росії назвали нову цифру втрат радянських, це цифра майже 42 мільйони. А начебто ці цифри ґрунтуються на даних засекречених державного плану СРСР. Але потім жодних документів, які пояснювали цю цифру 42 мільйони жертв, не було опубліковано. Ця цифра, безумовно, дискусійна, тому зараз історики притримуються даних більш-менш офіційних, це 27 мільйонів загиблих в Другій світовій війні саме радянського населення. І навіть третина цих жертв, так, це 8-10 мільйонів, це колосальна цифра. Нагадаю, що в цій війні загинув кожен п'ятий українець. Українські міста були знищені, там сотні тисячі українських міст, сіл, селищ. Загалом українських міст було знищено, це 40% всіх міст Радянського Союзу. Великі збитки були в економіці, зруйноване підприємства, розруха, безумовно, да, період окупації, велика кількість замінованих територій. І всі ці втрати, жертви, безумовно, вони на значний час знекровили нашу землю.
На жаль, через 8 десятків років нацизм прийшов до України як рашизм, і сучасникам знову доводиться сплачувати найдорожчу ціну – людське життя за нашу свободу та незалежність.
Щодо паралелей між Другою світовою війною і сучасно російсько-українською, тут, безумовно, є і спільні речі, є і несхожі речі. Ну, почнемо, мабуть, спочатку. І якщо взяти напад Німеччини на СРСР, да, і напад Росії на Україну, то вони відбулися вночі, майже одночасно фактично. Да? І ці військові події характеризувалися значними жертвами.
Також окупаційний режим Німеччини, хоча й мав певні відмінності на території України, але теж були етнічні чистки, велика кількість втрат. Да, значить, також, безумовно, було от, ну, така певна неготовність до війни і, мабуть, хаос і анархія через ці події, як і в Україні, так і під час Другої світової війни на теренах уже радянської України тогочасної. Да, безумовно, та війна була дуже кровопролитна. Не хотілося, щоб сучасна російсько-українська війна досягла таких великих цифр. Да? Але фактично і та війна, і ця війна, вони, на жаль, мають негативний характер для нашої батьківщини, да, для нашої держави. Це жертви, це втрати, це зруйновані людські долі, це ненароджені діти. І українці все ж таки перемогли в Другій світовій війні. Українці, безумовно, є нація переможців, як би хто не хотів цього принижити, можливо. Да? Українці приймали участь в бойових діях не лише в радянській армії, так, вони воювали і в польській армії, і в британській армії, в канадській армії, да, в складі британських військових сил, в інших військових загонах фактично. І показували свою хоробрість, своє вміння воювати. І ми маємо, безумовно, взяти висновки з подій Другої світової війни, врахувати їх і зараз, і в майбутньому, особливо ті військові поразки, які Радянський Союз отримав на початку війни. Тут теж можна провести багато паралелей з сучасною Україною, да, що цього не було враховано. І ну, це позначилось тим, що СРСР не готувався, мабуть, до такої війни. Багато істориків зазначають, що Сталін готувався до війни і планував напасти на нацистську Німеччину, але Німеччина трохи випередила Радянський Союз. Ну і загалом не можна вірити в те, на мою думку, що Сталін був таким наївним і вірив, що Гітлер в нього не нападе. Нагадаю, що в 1940 році радянська економіка перейшла на військові рейки. Тобто до війни СРСР готувався. Але трохи прогавив, мабуть, з моментом початку цієї війни, вважаючи, що встигне напасти раніше на Німеччину і, мабуть, зробити якусь провокацію, як це робили німці для початку війни наступу на Польщу, да, і як це робив Радянський Союз для початку наступу на Фінляндію. Кожна війна починалася з певної провокації, щоб обґрунтувати, виправдати от напад Німеччини на Польщу, так само і напад радянської держави на Фінляндію. Тим не менше, українці – це нація переможців, як би там не було, Безумовно, сучасна війна, вона має значні відмінності. Це більш мобільна війна, сучасна війна, да. Але ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що Україна переживе ці важкі події, мирне життя повернеться на наші землі, і Україна займе своє місце в Європейському Союзі і в НАТО.
Разом із тим, сьогодні надзвичайно важливо позбуватися радянщини та формувати власну політику пам'яті про історичні події, зберігаючи українську самобутність, адже саме це робить нас сильною та непереможною нацією.
Щодо радянського спадку, тут треба зазначити, що ми, ну, хто застав Радянський Союз, ми це застали, да, ось культивування цього побідобєсія, як його можна назвати, да, навіть певна некрофілія. Фактично, зараз ми бачимо ось це в таких гіпертрофованих фактично масштабах в Росії різні акції, да, вони чомусь беруть ось цю війну, як вони називають її, Велика Отечественна, і її культивують. Хоча в Росії були інші перемоги, і поразки так само були, але от, мабуть, для Росії це остання така найбільш переможна війна, хоча вона, безумовно, відбувалася в рамках Радянського Союзу. Тим не менше, радянського спадку треба позбуватися. Тут цікавий приклад, безумовно, країн Балтії, Польщі, інших країн Східної і Центральної Європи. Формувати необхідно, безумовно, власну політику історичної пам'яті про події цієї війни, але все ж не треба забувати український внесок, да, що мільйони українців загинули, багато втратили домівки, зруйновані будинки, розорені села, міста і так далі. І тут все ж таки нам треба знайти власний шлях, власну модель, відмовляючись від радянського спадку, але зберігаючи власну українську самобутність. Да, можна, наприклад, сформувати певну модель от української такої військової історії, починаючи як мінімум з часів Київської Русі, да, потім події Козаччини, Гетьманщини, інших фрагментів української історії. І взагалі, ну, кожна держава має будувати власну модель історії. Ми не маємо, наприклад, брати за зразок там російську модель історії, да, там, чи польську модель історії, чи іншу модель. Якщо у нас, наприклад, візьмемо такого діяча, як Степан Бандера, да, він герой України, в Польщі до нього інше ставлення. То чого ми маємо переймати польську позицію, а не власну? Наприклад, візьмемо фінського державного діяча, політичного, військового Маршала Густава Маннергейма. Це фінський національний герой, хоча він був союзником Німеччини. Навіть від Гітлера орден отримував, воював проти СРСР і окремо, і в складі коаліції з Німеччиною. Потім перейшов на бік Радянського Союзу, коли зрозумів, що Німеччина і союзники програють. І в Фінляндії зараз ніхто не скаже, що Маннергейм – це зрадник, колаборант і так далі. Цікавий момент, що він взагалі етнічний фін. Він навіть не знав майже фінської мови, крім там військових термінів певних. Да? Третина десь еліти фінської політичної от початку ХХ століття, яка буде будувати цю державу, будуть шведи. Це цікава ситуація. Але навіть росіяни, коли приїжджають в Фінляндію, вони покладають квіти на могилу Маннергейма. Хоча в СРСР Маннергейм вважався колаборантом, довгий час зрадником, фашистським прихвостнем і так далі. Але це фінська модель історії, це власна їхня самобутня. І таких прикладів насправді багато. Отже, ми маємо теж будувати власну модель історії, враховуючи і, безумовно, участь українців в рамках радянської армії, да, ці втрати колосальні, враховуючи участь ОУН і УПА в боротьбі з нацистською Німеччиною та її союзниками, враховуючи партизанський рух на території України, який теж діяв. Тут є таке широке поле для дискусій саме істориків і науковців, не політиків. Бо політики не мають в це втручатися. І тоді ми зможемо сформувати реальну модель української історії, яка буде нам корисна. Ну, я можу навіть назвати такі цікаві цифри. Якщо ми візьмемо опитування серед українців щодо ставлення до Дня перемоги, то якщо ми візьмемо, наприклад, 20 років тому, да, то українці, безумовно, вважали, що День перемоги в Великій Вітчизняній війні – це правильне свято. Ну, відсотків 70, як мінімум. Да? Зараз ми бачимо, що всі останні події показують, що, ну, відсотків, може, 15, там називають деякі цифри 13, українців вважають, що треба от зберігати окреме свято, як День перемоги над нацизмом. Отже, ми бачимо фактично, ну, от, зниження популярності окремого існування цього свята у певних таких, можливо, навіть радянських традиціях. І ця ситуація має продовжуватися, але ми повинні не забувати дійсно от ті події Другої світової війни, вчинки людей, їх жертовність, да, і відноситись з повагою до місць їх поховань. Можливо, не потрібні ось ці колосальні монументи, які там існують, да, Треба проводити більше досліджень щодо пошуку загиблих, бо українська земля, на жаль, до сих пір засіяна залишками цих людей, які загинули, які ще не відкопані, і імена яких невідомі. Да? І це треба досліджувати, треба вивчати. І безумовно, це потребує значних фінансувань з боку держави і різних спонсорських організацій. Але, на жаль, в наш час військових подій це досить таки проблемне питання.
Українські ветерани зробили значний внесок у перемогу в Другій світовій війні, що закарбувався в національній пам'яті не одного покоління. На жаль, із року в рік їх залишається все менше, тож щиро дякуємо кожному за їх безцінний подвиг та бажаємо многії літа.
Хотілося б відзначити учасників Другої світової війни. На жаль, з роками їх залишається все менше, цих очевидців, да, тих жахливих подій. Вони пережили дійсно важкі часи, страшні часи, які зараз в певному контексті ми переживаємо. Да, і треба не забувати про те, що вони теж жили, вони намагалися якось боротися з ворогом, якось відстоювати власну домівку, власні родини. В той час навіть про це мало хто згадує, що була віра, що після закінчення цієї війни в Радянському Союзі почнеться певна лібералізація. Але цього не відбулося. Навіть ми згадаємо той же самий вірш Сосюри «Любіть Україну». Він якраз був дозволений фактично під час Другої світової війни. Після завершення на цього видатного українського поета, да, почнуться репресії. І про людей треба забувати, хоча їх мало. На жаль, великий період радянської історії не дозволив провести опитування свідків цих подій. Ми б мали більше свідчень, більше інформації, можливо, більше спогадів, документальних якихось там підтверджень різних подій. Все це втрачено. Залишки незначні цієї інформації, да? Людей стає все менше, але їх треба поважати, пам'ятати, да? І, безумовно, винести ці уроки цієї війни і сучасної війни, щоб в майбутньому таких подій на території України. І хотілося, безумовно, побажати учасникам Другої світової війни, да, українцям, які приймали участь в цих подіях в складі армії різних країн Коаліції Об'єднаних Націй, привітати їх з цим святом і побажати, безумовно, здоров'я, миру і наснаги.
Пам'ятаємо імена народних героїв та неодмінно переможемо, відновивши мир на українській землі.